준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
Jesus воскрес із мертвих через 3 дні після свого розп'яття. Через 40 днів після воскресіння з мертвих Він був узятий на небо. Потім його учні зібралися на горищі та молилися разом. До них приєдналися Марія та інші жінки, які пішли за Ісусом. Разом вони старанно молилися. Ще за 10 днів настав день П'ятидесятниці. У цей день учні Ісуса та його послідовники зібралися в кімнаті на горищі, щоб помолитися. Раптом звук, схожий на подув сильного вітру, долинув з небес і заповнив увесь будинок, де вони сиділи. Вони побачили те, що здавалося язиками вогню, які відокремлювалися і лежали на кожному з них. Усі вони були сповнені Святого Духа, обіцяного Ісусом. Учні та інші послідовники почали говорити мовами, як їм дозволяв Дух.
Арігато сумаймасіта! Сумімасен! Так, сесе! Дорогий небесний батько, дякую!
Ті, хто чув цей звук, говорили здивовано.
Хіба не всі вони галиліяни? Тоді чому вони розмовляють різними мовами?
Мабуть, вони випили надто багато вина.
Петро почав проповідувати слово народу.
Після того, як Jesus повернувся на небеса, прийшов Святий Дух, який допомагає нам зрозуміти вчення Ісуса. Бог послав Ісуса, щоб порятувати всіх вас.
Ті, хто чув, як Петро говорив, ставили йому запитання.
Тоді що ми маємо робити, щоб порятуватися? Покайтеся і охрестіться в ім'я Ісуса Христа, щоб пробачити свої гріхи. І це все? Якщо ми покаємося і хрестимося, чи спасемося ми? Так, вірно.
Ті, хто чув Петра, були сповнені благоговіння, і ті, хто прийняв його послання, хрестилися. Близько 3000 людей стали віруючими того дня. Після цього апостоли продовжували проповідувати слово, і щоразу, коли вони це робили, багато хто каявся і вірив. Апостоли та віруючі в Ісуса щодня збиралися у храмових дворах, щоб молитися та славити Бога. Вони продавали своє майно та товари, щоб віддати всім нужденним. Після того, як вони сповнилися Святого Духа, всі вони присвятили себе вченню Ісуса, спілкуванню та молитві. Ті, хто бачив це, були сповнені благоговіння. Вони вихваляли апостолів і віруючих, а разом з ними славили і поклонялися Богові. Щодня Господь додавав до них тих, хто рятувався. Це була перша церква.